Ще на самому початку було дуже багато людей, е, хто з кіносфери, і насправді оця вся двіжуха, вона дуже сильно е, зміцнюється з часом. І на сьогоднішній день, от прямо зараз, е, в нашому підрозділі ми зараз разом працюємо з нашим оператором, з яким ми з самого дитинства. Будь ласка, камера і оператор. Зараз він теж в нашому підрозділі і виконує бойові задачі. Йому теж допомагає ця вся історія з тим, що у нього є досвід операторства, досвід креативності і підходу до цього всього.
Командири не жаліються на мене.
<laughs> Всі, хто з кіносфери, вони прекрасно знають, що кіносфера – це реально велика сім'я, де один одного всі розуміють. Це команда, це реальна сім'я.